Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Ніхто нікуди, ясна справа, не піде зараз, але повторивши всі помилки попередників і виконавши всі свої передвиборчі обіцянки і лозунги з точністю до навпаки, Свинарчуки, весна посадок, не боротися з корупцією, а перемогти її, закінчити війну. Це вже не так, мабуть, важливо, піде чи не піде Зеленський кудись. Міндіч гейт, який вибухнув цього тижня, і те, як президент війни з нього вирулить, залишає Зеленському тільки один хороший відносно варіант, хороший для нього персонально варіант майбутнього. І цей варіант точно поза політикою. В історії з санкціями щодо Міндіча обурення викликало спершу те, що Міндічу спершу дали виїхати, а потім почали арештовувати, карати і накладати санкції. А сьогодні окреме обурення викликало те, що санкції на Міндіча наклали лише на 3 роки. Утаємничене будівництво Полішинеля, нагадую, Міндіч на плівках НАБУ наказував заморозити лише на рік. З того, що звучить зараз в судах, де обирають запобіжні фігурантам операції НАБУ «Мідас», і з того, що озвучують журналісти, розслідувачі і громадські активісти, щонайменше два найвищих посадовця можуть стати наступними фігурантами цієї ганебної історії.